Всім доброго ранку. Зараз будемо прокалувати поросят. Маленьких будемо інсуліновими, а великих такими. Маленькі важать по... Дівчинка важила 3,560, це 0,1 мг, а хлопчик 6, Боня 6,680, буде 0,2 мг. І точно так буде і карапуз в'єтнамець. А ті будуть по 1 граму, міліграму по кубіку. От такі ми будемо зараз колоть. Зараз приготую, нагрію і вперед. Зйомка не вийде, як ми колем, тому що нема кому знімати, і будемо держати і колоть. Отак я набрала в теплу воду, щоб підігріти. Хорошо запакувала. І зараз беру, йду, ловим і робимо ін'єкції поросятам. Отакі то справи. Дозировки получили свої і пішли гулять. Каждый получив свого шприца. Кстати, у Сергія Стрелецького я подивилася, як лайфхак зробити, щоб не загнати повністю іглу. І от таким способом поробила. Дози получили і граються. Побачимо, як вони себе вести будуть. Бо щось вони вже і чухатися стали. У мене то в сараї чисто сухо. А там, де вони содержалися, там трошки, звісно, не дуже сухо було. Нічого, нормально себе ведуть. Будемо слідкувати. Дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики. І слідкуйте за нашими маленькими поросятами, як вони будуть зростати. І буде міні-ферма.
Півчаса пройшло, все добре, бігають, риються. Ну, щось вони почали чухатися, да. Вже треба було робити уколи їм від глистів, від паразитів. Побачимо, як воно це все буде. Все добре буде, я надіюсь.